Так швидко й непомітно час летить, і стрілочка відлічує хвилини. Його ніхто не може зупинить, він наче думка, що у вічність лине. Здається, вчора зустрічали новий рік, та уже 365 днів минуло. Та що таке життя на цій землі? Це листя, що обвітрене заснуло. Життя, мов квіт, що вчора буйно цвів, сьогодні вже від променя зів'ялий. Це рисочка, що Бог її провів, комусь багато, комусь зовсім мало. Та як би у житті тут не було, на цій землі ми тимчасові гості. Бог дарував нам вічності крило, щоби злітали у оселі вічні, щоби, живучи тут в чужім краю, могли вдягнутись у нетлінні шати, могли здобути вічності красу, навчились мудро роки рахувати. І ось вже рік в старий архів шагнув, залишився лиш тінню за плечима. А ми прямуємо в країну неземну, де час не вираховують роками. Тому сьогодні в передноворічний час із Новим роком вас усіх вітаю. Від Господа любові і всіх благ на цілий рік я щиро вам бажаю. Нехай любов наповнює серця і хай пошле сприятливу погоду, щоб коли рік похилий до кінця, принесли набагато більше плоду. За роком не жалійте, що злетів, і вже новий змахнув до вас крилом. А я бажаю вам благословінь і нових сил для боротьби з гріхом.